Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас на кухню, де дуже багато необхідних предметів, які в кожному домі є і призначення мають своє. Чайник – чай заварити, чашки – чаю попити, друшлак – вишні помити, каструля – борщик зварити, миски, тарілки, блюдця – всі вони посудом звуться. Сьогодні я пропоную разом зі мною зробити з пластиліну ось таку чашку.
Для роботи нам знадобиться дощечка, стека та пластилін. Розділимо пластилін на дві частини – велику і маленьку. Беремо велику частину, розминаємо і скочуємо кульку. З кульки робимо товстенький плескачик. Тепер великий пальчик вставляємо в пластилін та добре-добре притискаємо. Трішки витягуємо пластилін. З маленького шматочка зробимо ручку. Розкочуємо. Добре притискаємо. І ще раз.
Ось така чашка вийшла в мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!